Годування з пляшечки. У цьому відео ви дізнаєтеся, як годувати з пляшечки. Пляшечку можна використовувати як для штучного, так і для грудного молока, якщо ви зціджуєте його самостійно. Попередження. Якщо ви чергуєте годування з пляшечки та грудне вигодовування, ви змушуєте свою дитину використовувати два різні механізми ковтання. Насправді, біля грудей вони ковтають молоко, коли їх язик повністю висунутий вперед. З соскою все навпаки, тому щоб не заплутати дитину, давайте їй молоко з чашки, а не з пляшечки. Для годування з пляшечки покладіть дитину в напівсидяче положення, погладьте її губу соскою, щоб вона широко відкрила рот, а потім вставте всю соску в рот. Рот вашої дитини має бути максимально повним. Переконайтеся, що пляшечка достатньо нахилена, щоб запобігти потраплянню повітря в соску. Годування має тривати близько 20 хвилин. Якщо ваша дитина п'є набагато швидше, виберіть соску з повільнішою швидкістю потоку. І навпаки, з пляшечкою ваша дитина швидше за все ковтатиме повітря, тому як тільки пляшечка закінчиться, поставте її, трохи нахиліть вперед і обережно поплескайте по спинці, щоб допомогти їй зригнутися. Це також може бути корисним під час годування з пляшечки, якщо ви відчуваєте, що вашу дитину турбує затримана бульбашка повітря.